Друзі, привіт! Нашому індичаткові шістнадцять днів. І позавчора, коли йому було два тижні, я помітила, що в нього отут звисає зоб. О, воло. Воно м'яке. Я думаю, що тут накопичується рідина. Е, думаю, що це кандидоз зоба так званий. На жаль, у бройлерних індиків е, такі ситуації трапляються, ну, досить часто. Принаймні, з власного досвіду я скажу, що от третій рік ми тримаємо індюшат, індичат, третій рік з десяти-п'ятнадцяти штук е, одна штучка, ну принаймні ті роки, то по одному, е, мали таку проблему. Але не в такому малому віці. Тоді відбувалося це, коли їм було три місяці, чотири, тобто м, пролікувати мені було його набагато легше. Скажу одразу, все, що я буду сьогодні показувати, це виключно мої здогадки і виключно повтор рекомендацій з інтернету від досвідчених птахівників. Тому що минулі роки, коли ми звертались до лікаря, він, нам лікар сказав, ну так воно десять кілограм та й ріжте, та й з Богом, і не парьтесь. Мене такий варіант розвитку подій не влаштовує, тому що я вчуся, я хочу вміти лікувати, я хочу вміти цьому зарадити. Ось така ситуація. Що я буду робити? Ну, по-перше, я його помічу зеленкою, і ми будемо спостерігати з вами, як буде відбуватись його доля. Кандидоз – це збудник гриб кандіда, тобто то, що називається молочниця, якби у дітей, у дорослих може бути, з різних причин, і від прийому антибіотиків, і від, може, якогось неякісного корму. Я не знаю, чому в нього так. Він один на дев'ятнадцять штук з такою патологією, принаймні зараз я це виявила, він один. Може, ще хтось буде. Е, минулі роки як я лікувала? Вже були, коли вони тримісячні, дорослі. Ми брали просто, ну це зрелище, я вам скажу, не для слабонерв, не, не для слабонервних. Брали дорослого індика, того десятикілограмового, п'ятнадцятикілограмового, перевертали його головою вниз, масажували йому воло, через дзьоб виливалося все, що з того вола, все, що там було, приємного мало, зразу вам скажу. Потім розводилося на тридцять мілілітрів одна таблетка флуконазола або фуциса, там дозіровка сто п'ятдесят міліграм. Це один і той же препарат, просто різні назви. І це заливалося в воло йому. Вот. Ем, сказати, що сильно вони тоді е, Виліковувались? Ні. Але вони благополучно доживали свого віку, воно волото ставало меншим, вони нормально їли, нормально пили, у них не було ні, ні поносу, нічого. Тобто, ну от у нього звисало воло і все. Воно доживало до забою благополучно і нічого з того якби. От. З цим маленьким, знову ж таки, на власний розсуд буду робити те саме. Я взяла пігулку флуконазола, фуциса, там сто п'ятдесят міліграм. Я не знаю, як на таке малесеньке дозу вирахувати. Я розділила на чотири частини і ще, і ще четверту частину розділила на три. Тобто одну дванадцяту я взяла. Розвела то на десять мілілітрів водички. Зараз це я вам все покажу. Що будемо робити? Будемо його перевертати, воло масажувати, хай та рідина виходить і шприцом будемо то заливати. Буду робити так раз на день три доби, а потім, може, ще через день так робитиму, ну, буду бачити. Будемо спостерігати за його м, життям і чи мені вдасться вилікувати, чи не вдасться. Я не знаю, чи це вірно те, що я робитиму. Хто не впевнений, не повторюйте, не беріть собі це на озброєння. Це виключно мої здогадки і виключно з тої причини, що у мене немає з ким про це порадитись. Неприємно, може краще не дивитися. Я попереджаю, кадри неприємні. Ноги і перевертаю. Буду масажувати воло. І трохи назад. За ноги треба тримати добряче. І отак трохи потрусити і перевертати назад, тому що, щоб воно не задихнулося рвотними масами.
Що ці Не сильно воно відходить, але я боюсь його трясти. Отак в рушник замотала. Ноги, його ноги зажимаю своїми ногами. Буду давати зі шприца. Але тут увага, дуже треба бути акуратним. У індичат, у курчат, отам е, дихальне горличко і стравохід, вони зовсім поруч. Якщо не акуратно наливати, то можна втопити. Таким чином залью йому десять мілілітрів. Друзі, хто знає, як це лікувати і як цьому зарадити, будь ласка, напишіть в коментарях. Буду дуже вдячна. Дякую за перегляд і буду вдячна за рекомендації. До побачення.